Приповісті Соломона, розділ 24. Сину, злим людям не заздри і не бажай бути з ними, адже їхнє серце вправляється в неправді, і біль спричиняють їхні вуста. Дім будується мудрістю і зміцнюється розумом. Знанням наповнюються комори, усяким багатством, цінністю та добром. Мудрий кращий за сильного, а розумна людина за великого землевласника. Війна буває з досвідом керівництва, а допомога від розважливого серця. Мудрість і здоровий глузд при брамі серед мудреців. Мудрі не відвертаються від сказаного Господніми вустами, але радяться на зборах. Недосвідчених застає смерть, і безумець помирає в гріхах. Нечистота заплямує зловмисну людину в день лиха і в день утиску, аж поки він пропаде. Рятуй тих, кого ведуть на смерть, визволяй приречених, не ухиляйся. Якщо скажеш: «Я того не знаю», зрозумій, що Господь знає серця всіх, той, хто всіх наділив диханням. Він усе знає, Він віддасть кожному за його ділами. Їж мед, сину, бо вощина з медом добра, щоб у твоєму горлі було солодко. Так само нехай сприймається мудрість твоєю душею. Коли ти її знайдеш, матимеш добрий кінець, і надія тебе не покине. Не приводь безбожного в житло праведних, і не будь заведений в оману через насичування черева.
Адже праведний 7 разів упаде і встане, а безбожні ослабнуть в час лиха.
Якщо твій ворог упаде, не радій з того, і коли він спіткнеться, не величайся. Бо побачить Господь і не буде йому це до вподоби, тож відверне від нього свій гнів. Не зловтішайся над лиходіями і не заздри грішникам, адже в лиходіїв не буде нащадків, і світильник безбожних погасне. Сину, май страх перед Богом і перед царем, і не виявляй до них обох непослуху.
Тому що зненацька зійде кара на безбожних.
І хто збагне, які в них обох страждання. Це кажу вам мудрим, аби знали, недобре зважати на особу на суді. Хто каже безбожному: «Ти праведний», той буде проклятий народом і зненавиджений серед людей.
А ті, хто докоряє, виявляться кращими, на них зійде добре благословення.
Ті, які дають відповідь добрими словами, цілують уста. Приведи в порядок свої справи, аби відійти, будь готовим до поля. Іди за мною і відбудуєш свій дім.
Не будь фальшивим свідком проти свого співгромадянина, широко не розкривай свої вуста. Не говори, як він учинив зі мною, так і я поступлю з ним, відплачу йому за те, що мене образив.
Нерозумна людина, як нива, і обділений розумом, як виноградник.
Коли його залишиш, він посохне, весь поросте травою і стає запустілим, а його кам'яні огорожі валяться. Згодом я покаявся, я уважно приглядався, щоб вибрати повчання. Трохи дрімаю, трохи сплю, а трохи складаю руки на грудях. Якщо так робиш, тебе неодмінно дожене, наче добрий бігун, твоя злиденність і твоя нужда. Послання до Филип'ян, розділ 1. Павло і Тимофій, раби Ісуса Христа, усім святим в Ісусі Христі, які у Филипах,
з єпископами і дияконами.
Благодать вам і мир від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. При кожній згадці про вас я дякую моєму Богові. Завжди, у кожній моїй молитві за всіх вас.
З радістю молюся за вашу участь у поширенні Євангелія
від першого дня і аж дотепер.
Я впевнений у тому, що той, хто розпочав у вас добре діло, завершить його до Дня Ісуса Христа.
Справедливо мені думати так про всіх вас, адже ви у моєму серці.
Усі ви є в моїх кайданах, в обороні та в утвердженні Євангелія.
Мої співучасники в благодаті. Бог мені свідок, що в сердечній любові Ісуса Христа я тужу за всіма вами. Молюся про те, щоб ваша любов усе більше і більше зростала
в пізнанні та в усякому досвіді,
щоб ви досліджували все краще та були чисті й бездоганні в день Христа, сповнені плодами праведності через Ісуса Христа, для Божої слави та похвали. Хочу, брати, щоб ви знали,
те, що зі мною сталося, ще більше пішло на користь Євангелія,
оскільки мої кайдани за Христа стали відомі всім іншим та в усьому преторію.
Багатьом братам у Господі мої кайдани додали сміливості,
і вони набралися відваги безстрашно звіщати Слово. Втім, деякі проповідують Христа через заздрощі та суперництво, а інші з добрих спонукань.
Декотрі з любові, знаючи, що я поставлений для захисту Євангелія,
а інші підступно, нещиро звіщають Христа, прагнучи збільшити тягар моїх кайданів. Що ж, однак як би не проповідували про Христа, удавано чи правдиво, я цим радію. І далі радітиму, бо знаю, що це мені буде на спасіння, через вашу молитву і допомогу Духа Ісуса Христа, згідно з очікуванням і з моєю надією, що ні в чому не буду засоромлений.
Але з усією сміливістю, як завжди, так і нині, буде звеличений Христос у моєму тілі, чи то життям, чи то смертю. Адже для мене життя – це Христос, а смерть – це надбання. Та якщо життя в тілі – це для мене плід діл, тоді я не знаю, що вибрати. Те й друге вабить мене. Маю бажання звільнитися і бути з Христом, бо це набагато краще, а залишатися в тілі потрібніше для вас. І я вже з певністю знаю, що залишуся і перебуватиму з усіма вами для вашого успіху і радості віри, щоби через мене, коли знову прийду до вас, ваша похвала надмірно примножилася в Ісусі Христі. Тільки живіть згідно з Євангелієм Христа, щоб коли прийду й побачу вас, а навіть якщо буду відсутній, чув би про вас, що стоїте в одному дусі, однодушно відстоюючи віру Євангелія, і зовсім не боїтеся ваших противників, бо для них це доказ загибелі, а для вас доказ спасіння, і це від Бога. Адже вам даровано через Христа не тільки вірити в Нього, а й за Нього страждати, здійснювати той подвиг, який ви побачили в мені, а тепер чуєте про мене.
Перша Царів, розділ 11. Цар Соломон любив жінок, і було в нього 700 жінок і 300 наложниць. І він узяв жінок-чужинок і дочку фараона, моавійок, амманійок, сирійок і ідумейок, хетеянок і аморейок, з народів, з яких Господь заборонив ізраїльським синам брати: не ввійдете до них, і вони не ввійдуть до вас, щоб вони не відвернули ваших сердець за їхніми ідолами. До них прилучився Соломон, щоб їх любити. Отже, в нього було 700 дружин княгинь і 300 наложниць. Ці дружини розбещували його серце. І сталося, що в час старості Соломона жінки-чужинки відвернули його серце слідом за їхніми богами, і його серце не було досконалим з Господом його Богом, як серце Давида його батька. Тоді Соломон збудував високі місця Хамосові, ідолові Моава, і їхньому цареві, ідолові синів Аммона, і Астарті, огиді Сидонській. І так він чинив для всіх своїх жінок-чужинок, звершуючи кадіння і приносячи жертви їхнім ідолам. І Соломон учинив зло перед Господом, не пішов за Господом, як Давид його батько. І Господь розгнівався на Соломона, бо він відвернув своє серце від Господа, Бога Ізраїля, який йому з'являвся двічі, і заповів йому стосовно цієї справи, щоб ніколи він не пішов за іншими богами, а зберігав і чинив те, що йому заповів Господь Бог.
І промовив Господь до Соломона: через те, що це з тобою сталося, і що ти не виконував моїх заповідей і моїх настанов, які я тобі заповів, я неминуче вирву твоє царство з твоєї руки і дам його твоєму рабові. Тільки я цього не зроблю в час твого царювання через Давида твого батька, з руки твого сина заберу його. Тільки не заберу ціле царство. Один скіпетр твоєму синові я дам через Давида мого раба і через Єрусалим, місто, яке я вибрав. І підняв Господь на Соломона сатану, Адера, ідумейця, і Есрома, сина Еліядая, який в Раемматі, Адразара, царя Суви, його володаря. Тож зібралися до нього мужі, і він був проводирем змови, і для початку захопив Дамаск. І вони були сатаною для Ізраїля всі дні Соломона. А Адер, ідумеєць, із царського потомства в Ідумеї. І сталося, коли Давид вигублював Едома, коли йшов Йоав, командувач армії, ховати вбитих, то вони повбивали в Ідумеї всіх чоловічої статі, бо Йоав і весь Ізраїль перебували там в Ідумеї 6 місяців, доки не вигубили кожного чоловічої статі в Ідумеї. Адер же втік, він сам і з ним усі мужі ідумейці зі слуг його батька. А Адер був тоді малою дитиною, і вони прибули до Єгипту. І піднялися мужі з міста Мадіяма, прийшли до Фарану, взяли із собою мужів і прийшли до фараона, царя Єгипту. І Адер потрапив до фараона, і він дав йому житло і забезпечив його їжею. Адер знайшов велику милість перед фараоном, і він дав йому за жінку сестру своєї жінки, старшу сестру Текеміни. І сестра Текеміни народила йому Адерові Ганивата, її сина, і Текеміна вигодувала його посеред синів фараона. Ганиват перебував серед синів фараона. В Єгипті Адер почув, що Давид заснув зі своїми батьками і що помер Йоав, командувач армії. І Адер промовив до фараона: «Відпусти мене, я повернуся на свою землю». А фараон запитав Адера: «Чого тобі не вистачає в мене, що ось ти бажаєш повернутися на свою землю?» Та Адер сказав йому: «Відпусти таки мене». І Адер повернувся у свою землю. Бог збудив проти Соломона ще одного противника, Еліядового сина Резона, який утік від свого володаря Гададезера, царя Цови. Він зібрав тоді навколо себе чоловіків і став ватажком банди. Коли ж Давид їх розгромив, вони подались до Дамаска, там осіли й владарювали в Дамаску.
Це зло, яке вчинив Адер. Він сильно розсердився на Ізраїля і зацарював у землі Едома. Єровоам, син Навата, ефратієць із Саріри, син жінки-вдови, був рабом Соломона. А це обставини, за яких він підняв руку на царя Соломона. Той збудував замок, закрив пролом у мурі міста Давида, його батька, а чоловік Єровоам був міцний силою, і Соломон побачив мужа, що він є чоловіком завзятим, і настановив його над данинами дому Йосифа. І сталося в той час, що Єровоам вийшов з Єрусалима, і в дорозі знайшов його Ахія, силонієць, пророк, і звернув його з дороги. Ахія був одягнений у новий плащ, і обидва були в долині. І Ахія взяв свій новий плащ, який був на ньому, роздер його на 12 шматків і сказав Єровоамові: «Візьми собі 10 роздертих частин, бо так говорить Господь Бог Ізраїля. Ось я розірву царство, вирву з руки Соломона і дам тобі 10 скіпетрів, а 2 скіпетри будуть у нього через мого раба Давида і через Єрусалим, місто, яке я вибрав з усіх племен Ізраїля. Адже він мене покинув і приносив жертви Астарті, огиді Сидонській, Хамосові, ідолам Моава і їхньому цареві, огиді синів Аммона, і не ходив моїми дорогами, щоби чинити правильне переді мною, як Давид його батько. Я не заберу з його руки ціле царство, хоча я неодмінно виступатиму проти нього всі дні його життя, через Давида, мого раба, якого я вибрав. І заберу царство з руки його сина, і дам тобі 10 скіпетрів, а його синові дам 2 скіпетри, щоби було переді мною всі дні місцем для мого раба Давида в місті Єрусалимі, який я собі вибрав, щоб там встановити моє ім'я. І візьму тебе, і царюватимеш в тому, що забажає твоя душа, і ти будеш царем над Ізраїлем. І буде, коли зберігатимеш усе, що тобі заповідаю, підеш моїми дорогами і чинитимеш те, що приємне переді мною, щоби виконувати мої заповіді та мої настанови, як чинив Давид мій раб, то буду з тобою і збудую тобі вірний дім, як я збудував Давидові. Таким чином я впокорю нащадків Давида, але не назавжди. І шукав Соломон убити Єровоама, та він піднявся і втік у Єгипет до Сусакіма, царя Єгипту. І він був у Єгипті, аж доки не помер Соломон. А решта оповідей про Соломона і про все, що він учинив, і про всю його мудрість, ось чи не записане це в книзі висловів Соломона. А час, який Соломон царював у Єрусалимі, складав 40 років.
І Соломон заснув зі своїми батьками, і поховали його в місті Давида, його батька. І сталося, що коли почув Єровоам, син Навата, коли він ще був у Єгипті, оскільки він втік сперед Соломона і перебував у Єгипті, то попрямував і прийшов до свого міста у землю Саріри, що на горі Єфрема. А цар Соломон заснув зі своїми батьками, і замість нього зацарював Ровоам, його син. Перша Царів, розділ 12. Цар Ровоам пішов до Сікіми, бо весь Ізраїль прийшов до Сікіми, щоб настановити його царем. Так сталося, що про це дізнався Єровоам, син Невата. Він був у Єгипті з того часу, як утік туди від царя Соломона. Отже, Єровоам і досі перебував у Єгипті, і народ звернувся до царя Ровоама, кажучи: «Твій батько зробив наше ярмо тяжким, а ти тепер полегши рабство твого батька від тягаря і від його тяжкого ярма, яке він наклав на нас, і ми тобі служитимемо». А він сказав їм: «Розійдіться на 3 дні, а тоді повернетеся до мене». І вони розійшлися. А цар сповістив старійшинам, які стояли перед його батьком Соломоном, ще коли він був живим, запитуючи: «Як ви радите, яку відповідь мені дати цьому народові?» А вони сказали йому, радячи: «Якщо в цей день будеш рабом цьому народові, служитимеш їм і скажеш їм добрі слова, то вони будуть тобі рабами на всі дні». Та він залишив пораду старійшин, яку вони йому дали, і вирішив порадитися зі слугами, вигодуваними з ним, які стояли перед його обличчям. І він сказав їм: «А ви що порадите, і яку мені дати відповідь цьому народові, який заговорив до мене, прохаючи: полегши ярмо, яке твій батько наклав на нас?» А слуги, вигодувані з ним, які стояли перед ним, сказали йому, радячи: «Ось що скажеш цьому народові, який говорив тобі, прохаючи: тяжким зробив твій батько наше ярмо, а ти тепер полегши нам. Так скажеш їм: мій мізинець товстіший за стегна мого батька. Тож тепер мій батько наклав на вас тяжке ярмо, а я додам до вашого ярма. Мій батько карав вас бичами, а я каратиму вас скорпіонами». На третій день увесь Ізраїль прийшов до царя Ровоама, як цар і сказав їм, промовляючи: «Поверніться до мене третього дня». І цар відповів народові суворо. Ровоам відкинув пораду старійшин, яку ті йому дали, а промовив до них за порадою слуг, говорячи: «Мій батько зробив ваше ярмо тяжким, а я додам до вашого ярма. Мій батько карав вас бичами, а я вас каратиму скорпіонами».
І не послухався цар народу, бо зміна була від Господа, щоби збулося його слово, яке він промовив через Ахію, силонійця, про Єровоама, сина Навата. І весь Ізраїль побачив, що цар їх не послухав, і відповів народ цареві, кажучи: «Яка нам частка в Давиді? Немає нам спадку в сині Єссея. Відійди, Ізраїлю, до твоїх помешкань. Тепер, Давиде, паси свій дім». Й Ізраїль відійшов до своїх помешкань. Ровоам же почав царювати лише над тими ізраїльтянами, котрі мешкали у містах Юдеї. І цар послав Адонірама, який був над податками, та весь Ізраїль побив його камінням, і він помер. Тож цар Ровоам поспішив піднятися, щоб втекти в Єрусалим. Відтоді Ізраїль відступив від дому Давида аж до цього дня. І сталося, коли весь Ізраїль почув, що Єровоам повернувся з Єгипту, то вони послали й покликали його на збори і настановили його царем над Ізраїлем. А за домом Давида не було нікого іншого за винятком скіпетра Юди і Веніаміна. Тоді Ровоам прибув у Єрусалим і скликав збори Юди і скіпетра Веніаміна, 120 тисяч молодців, які здатні вести війну, щоб воювати з домом Ізраїля, аби повернути царство Ровоамові, синові Соломона. Та до Самея, Божого чоловіка, було промовлене слово Господнє: «Скажи Ровоамові, синові Соломона, цареві Юди, та всьому дому Юди, Веніаміна і народові, який залишився, промовляючи: Так говорить Господь: ви не підете і не воюватимете з вашими братами, синами Ізраїля. Нехай кожний повернеться до свого дому, бо від мене сталася ця справа». І прислухалися до Господнього слова і зупинилися, щоб іти за Господнім словом. Єровоам збудував Сікім, що на горі Єфрема, і оселився в ньому, і вийшов звідти і поселився у Фануїлі. І сказав Єровоам у своєму серці: «Ось тепер царство повернеться до дому Давида. Якщо цей народ піде в Єрусалим, щоб приносити жертви в Господньому домі, то серце народу повернеться до Господа та до їхнього володаря Ровоама, царя Юди, а мене вб'ють». Тож цар зібрав нараду, пішов і зробив дві золоті телиці і сказав народові: «Досить вам ходити в Єрусалим. Ось, Ізраїлю, твої боги, які вивели тебе з єгипетської землі». І він поставив одну теличку у Витилі, а одну поставив у Дані.
І ця справа була гріхом. І народ ходив перед одну з них аж до Дана. І він побудував доми на висотах і зробив священиками якусь частину народу, тих, які не були із синів Левія. І Єровоам влаштував свято у восьмому місяці на 15-й день місяця згідно зі святом, яке відзначали в землі Юди, і пішов до жертовника, який зробив у Витилі, щоб принести жертву телицям, які зробив. І він настановив у Витилі священиків для високих місць, які зробив. І він пішов до жертовника, який зробив у восьмому місяці на 15-й день, у свято, яке запровадив за своїм серцем, влаштував свято синам Ізраїля, і підійшов до жертовника, щоб принести жертву.